Не у всіх молитовничках, але є такі слова в кінці, говориться: «По причащении же да хранит себе киждо в чистоте, воздержании и немногоглаголании, дабы в той день соблюл еси в себе честно Христа приято». Хоча б в той день, браті і сестри, як це важливо. Особливо, коли ми проходимо, знаєте, можна сказати, святу Чотиридесятницю, досить великий різдвяний піст, і хочемо підготовитись і в радості, і дасть Бог, може, у мирі вже зустріти світле Христове народження, пришестя Бога у цей грішний світ. <clears throat> Сьогодні, браті і сестри, Господь повчає нас такою коротенькою притчею, такою дуже, як завжди, у Бога не буває щось таке, знаєте, завжди вона ємна, дуже-дуже повчальна, і хто вчитується, вдумується, той знаходить для себе користь. <clears throat> Апостол Лука розповідає нам про ці слова Господні. От, щоб зрозуміти, чому Господь саме проводить цю притчу, тут попереднє зачало говорить про те, що деякі, дивлячись, що Господь дійсно такий мудрий, дійсно так все розсудливо розставляє в житті усіх тих, хто до нього приходить, от, прийшли до нього, щоб він розсудив їх між двома братами про майно, імущество. Щоб він поділив їх правильно, неправильно, ось так. І Господь відстороняється від цього. Відстороняється від того, щоб розбирати щось ось таке дрібне людське. І приводить притчу, щоб ми зрозуміли. Тому що, <clears throat> да, ми в Євангелії не знайдемо повчання, совет на кожну дрібничку життєву. Ми маємо зростати в мудрості, щоб зрозуміти, як нам поступати в тому чи іншому випадку. І совість наша, да, читання Святого Письма має навести нас на правильне розсудження, на правильну думку. Ну, дійсно, якщо ми читаємо, да, читаємо Священне Писання, святих отців, хоч трошечки вникаємо. Особливо, браті і сестри, у Святий Піст. Ми маємо підтягнути те, що, можливо, ослабили по немочі, по нерадінню своєму, от, в інший час, от Свята Чотиридесятниця, от, Різдвяний, любий піст. Він для того, щоб ми трошечки заглибились в себе, хоч трошечки. І з дня на день Не думали, що нам поїсти, що нам постну, що купити, щоб не осквернити тіло, душу. От. Ми знаємо, що перш за все, чим ми сквернимо себе щоденно. І ось в притчі Господь говорить, <coughs> як ми можемо прожити, кожен із нас. Звісно, це притча про неправедного багатія. Це образ, браті і сестри, образ, такі смисли сокриті, які ми маємо знайти, зрозуміти в тій чи іншій притчі, яку Господь нам пропонує. Человеку некоему богату угобзися нива. И мысляше в себе глаголя: что сотворю, яко не имам, где собрати плодов моих? И рече: се сотворю, разорю житницы моя, и большее созижду, и соборю ту вся жита моя и благая моя. Дійсно, на початку цей багатій ніби і непогано, вже вочевидь, що Господь вже йому давав, що він уже мав, і тут у нього прибавляється іще. І він дійсно, от, куди й подіти, да, урожай ж не буде зігнівати на полі, треба його зібрати. А як нема куди, то він говорить, розорю житниці або там дострою інші, і все це соберу. І дійсно правильно він робить, да, і збирає урожай, ми всі. Але що далі? Він ось така поворотний момент в притчі. І ріку душі моєї. <clears throat> Бачите, браті і сестри, взагалі, ріку душі моєї, да, взагалі, іноді ми собі самі собі щось кажемо, так? Буває таке, говоримо. Але ми говоримо, що, <laughs> да, що для християнина це взагалі, це так має бути. Ми маємо діалог своєї душею, да? І тому величезний приклад, покаянний канон Андрія Критського, да? Душе моя, душе моя, восстань, что спиши, конец приближается. <clears throat> Але ми говоримо, що, да, що хто розмовляє з собою? Ну, вже шизофреніки. А знаєте, чим відрізняється? Що в шизофренії вже дійсно ти чуєш голоси, і тобі починають відповідати. І тоді вже зрозуміло.
А чим ми відповідаємо собі? Словами Божими, словами тих святих, які заклали в розуміння Святого Писання саме такі слова. І ось цей багач, цей багатій говорить своїй душі: «Душе моя, имаши много блага, лежаща на лета много. Почивай, яждь, пий, веселися». Ну, ось на поверхні, да, сенс, тому абсурдність того, що багатій каже на многое літо. Тобто собі приготовив, знаєте, як дуже часто людина надіється на те, що вона ось тут є. І ще коли все виходить, це вже дійсно справжнє випробування. Буває випробування бідністю, коли Господь ставить обставини, в яких ти мусиш смиритися. А буває випробування якимось достатком. Більшим, меншим. Знаєте, браті і сестри, в масштабах вічності, ну, дрібничка і то, і інше. Хоч чи ти построїв космічну станцію, чи ти построїв, чи ти ось бідний і ніщий, сенс в тому, що ти витягнеш з того, що ти маєш в цьому житті. Звісно, що багатства вони бувають різні. І, відповідно, ближньому, відповідно, і Богу ми можемо послужити по-різному. Дійсно, якимось майном, чимось таким видимим. І це дійсно має бути, тому що ми такі небезтілесні ангели, ми допомагаємо одному, допомагаємо нашим солдатам, армії, збираємо немічним. Хтось навіть до такого доростає, що й приймає у своїй сім'ї ще якусь сім'ю, та, яка потребує цього. Ну, не кожен може. Або не кожен може довго, довго витримати. І Бог не говорить, що кожен має так зробити, але кожен має зробити в ту міру, в яку він може. В якусь кожен може. Кожен може у піст попоститися, навіть той, хто лежить і немічний. Тим більш младенчиків, діток маємо вже привчати до посту. Бо якщо він спочатку не навчиться, якщо він не побачить, що бабуся, тато, мама цього все робить, то звідки він навчиться? Він скоріш піде в школу навчиться, як не знаю чого, нічого доброго. На превеликий жаль, ні школа, ні общество наше взагалі нічого доброго не научить. Тим більше зараз, коли в такий важкий час, час випробувань, коли стільки дійсно злоби і ненависті і агресії.
І тому ми єдиний приклад залишаємося. Батьки. Не обов'язково батьки або просто той, хто є поряд в сім'ї. І особливо, браті і сестри, оцей піст різдвяний, да, ми, можливо, от, принесемо Богу младенцю Христу, що ми принесемо? Піст нашої душі, наших думок, нашого серця. Ми трошечки зберемося, да, і не дамо вирватися ось цьому всьому назовні, оцій недовольству. Знаєте, ми ж часто, ми ж багато чим недовольні. Ми багато, що би зробили би, я би зробив би так, і це було би так добре. Так добре, щоб камня на камені не залишилося. І цей багатій, як такий образ, знаєте, собирательний кожного з нас, який думає, що він щось має. Що ти маєш? В ночь сию душу твою истяжут от тебе. Знаєте, навіть якби було сказано, ти помреш просто, і все. І кому буде? А скажемо, знаєте, це такий слав'янський оборот, істяжуть, вона вся прилипла до цього життя. І її будуть просто віддирати. Це буде дуже боляче. І благо, і велике благо зрозуміти це при житті. А я же уготовил еси, кому будет. Ну, кому буде? Ну, дітям буде, які спустять 99%. Те, як говорили греки, таке прислів'я в них, те, що дано даром, здатне розвращать, розбещувати. Те, що людина, ну, як правило, не цінує, те, що вона даремно отримала. Те, що ти заробив свою зарплату, да, своїх там, ти знаєш ціну, ти знаєш нерви, ти знаєш ранки, вставання, ти знаєш холод, жажду, і ти знаєш ціну цьому. А те, що даремно дісталося, хто його цінить? Ну, так і як прийшло, так і уходить, як правило. І кому будет? Так собирай себе, а не в Бога богатея. Ось так завершується притча. І Господь нам нагадує, чим і в кого ми маємо багатіти, браті і сестри. Що ми маємо збирати? На що ми маємо надіятися?
Цей невеличкий проміжок, який називається наше життя, і яке Бог дав нам даром, даремно. Виключно поділився своїм буттям, життям з нами, виключно по своїй любові. І якщо ми будемо багатіти саме цією любов'ю, божественною, тоді ми виконаємо, не уподобимося цьому багатію нерозумному і виконаємо однією заповіддю, на якій висять всі закон і пророки, вся Біблія. Заповідь новую даю вам, да любите друг друга. Амінь. Спаси Господи. За молитву, за спільну, браті і сестри. Значить, на слідуючій